Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вітапрост Комбі 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Пані Вікторія – середня дитина в родині. Чесно зізнається, їй було непросто.
Середульший десь непонятно де постійно так. Середній носить речі старшого. Середній має придивитися за молодшим. Молодший, звісно, найулюбленіший. Мабуть, це вплинуло на відчуття потрібності. Мабуть, не шибко потрібно, бо зайняті більше своїми потребами або з молодшим. Ну, в принципі, багатодітні сім'ї – це нелегко. Але дитячі такі ображульки, да, були.
А от пані Ірину моє питання навіть здивувало. Каже, в їх родині всіх дітей любили однаково, і різниці вона як середня дитина особливо не відчула.
У мене з старшою сестрою 7 років різниці, а з молодшим братом моїм 5 років різниці. Я, наприклад, не відчувала, що старшу більше люблять чи меншу більше люблять. Якось так батьки нас виховали, ніколи не відчувала.
Її тестці також пощастило не відчувати різниці у батьківських почуттях.
Ні, нічого такого не було. Мама у нас одна була, без батька виховувала, тому нормально. Старша сестра в мене і молодший брат в мене. Разниця у нас 6 років. Старша мене, я молодшого виховувала, так у нас і йшло потрошки.
Діана та Сергій – батьки трьох дітей. Кажуть, їхня середня донька Домініка від того, що вона середня дитина, аж зовсім не страждає.
Середня дитина у нас, мабуть, росте з званням королеви. Вона я богиня, я королева, я красива, я найкраща. Вона була першою донею, бо старший син, тому це росте королева.
А от Ілля чесно зізнається, будучи середньою дитиною, від батьків хотілося відчувати більше фізичного тепла.
Можливо, тактильності якоїсь ніжності, бо у нас такі сім'ї позбавлені цього зазвичай.
І без ревнощів теж не обійшлось.
До молодшої, напевно. Так. Ну, якщо по-чесному, то так.
А от чи вплинуло це на формування характеру, не знає. Утім, каже, завжди рівнявся на старшого брата.
Можливо, сформувало те, що для мене багато в чому старший брат був як фігура для наслідування.
А от психологиня Ольга Голубицька каже, важливо ніяк не порівнювати дітей і особливо не ставити старшу дитину у приклад.
І так вже ніби не дуже є тобі місце, бо тобі кажуть, там, а старший Альоша, він робить те, а він робить ось це, а він прийшов раніше, а в школі в нього такі оцінки, а він бігає швидше, ніж ти, давай ти підтягнешся, давай ти будеш ось це. Тебе порівнюють з цією старшою дитиною, ну все, давай, Вже ходи, вже я вас зараз двох залишу, ти вже слухайся там, ти роби ось це. І в них з'являються такі інколи дуже високі вимоги до себе. І вони можуть взяти якісь собі такі недосяжні, поставити планки, і тоді буде багато розчарування.
Синдром середньої дитини не вигадка і не тренд з Тіктоку. Це психологічний феномен, що вивчався ще з 50-х років Альфредом Адлером, який спостерігав за класифікацією дітей у родині, каже експертка.
Старша дитина – це ніби той, хто перший народився, йому там вся увага, така зірка, і на неї стільки надій покладається. Друга дитина народжується, цікаво, але коли народжується третя, вона якби найслабша. І тоді середня дитина опиняється між двох вогнів. Бо старша вона ж така вказівець, треба рухатись туди, а про молодшу ти попіклуйся. І середня дитина починає сіпатися то там, то там, бо вона і старша для молодшої, і молодша для старшої. В неї починається така плутанина, яка взагалі її роль, чи є в неї якась така ексклюзивність. І ти такий зайчик, давай підлаштовуйся під то, під сьо і так далі. І ця ексклюзивність, що втрачається.
Утім, у середніх дітей в родині завжди розвинені дипломатичні якості.
Коли говорять синдром середньої дитини, говорять про людину, яка дуже добре прилаштовується, мімікрує під когось в дорослому житті і добре веде переговори, тому що і весь час треба налагоджувати оцю прірву, бо між старшою і молодшою є прірва, а вона посередині. Тому вони можуть бути дуже успішними всередині такі переговори вести. З ким завгодно знайде мову, тут так підлаштується, тут так підлаштується, там, де ці двоє заклякнуть. Ця дитина вже пішла, всіма познайомилась, вирішила, і вони такі дуже орієнтовані на соціум.
А от для того, щоб середня дитина комфортно почувала себе у родині, психологиня радить навчити її порівнювати виключно з собою та власними перемогами, акцентувати на особистій унікальності, а ще знаходити окремий час на кожного з дітей.